Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко відреагувала на петицію про посилення фінансової додаткової винагороди для наших військових. І маю на увазі, що на сайті Кабміну була зареєстрована петиція, спрямована на те, аби уряд впровадив щорічну прогресивну винагороду за кожен рік участі в війні для наших військових, для тих, хто воює не перший рік, далеко не перший рік. Свириденко прокоментувала цю петицію, яка набрала достатню кількість підписів, що таке рішення, воно вимагатиме, потребуватиме залучення з додаткового значного фінансового ресурсу, але уряд при тому усвідомлює необхідність покращення мотиваційних чинників для проходження громадянами України військової служби. При цьому зазначене питання є одним із пріоритетних завдань діяльності уряду, тому уряд буде шукати можливості, способи, механізми для того, аби заохотити, в тому числі фінансовими виплатами наших військових.